Тож чи можна сказати ні на пропозицію працівників поліції пройти з ними до райвідділу? Якщо до вас підійшли працівники поліції на вулиці, десь в торговому центрі або в будь-якому іншому громадському місці чи в якомусь приміщенні, де ви перебуваєте, і пропонують вам проїхати з ними до райвідділу, ви можете відмовитись. Перед цим ви маєте запитати, чи вас затримують. Якщо вам кажуть, що вас ніхто не затримує, а просто пропонують проїхати до райвідділу на якусь бесіду або на будь-які інші процесуальні дії, то ви маєте їм сказати, що так як ви не являєтесь затриманий, у вас є право вибору, їхати з ними чи ні. І якщо ви їхати не хочете, ви кажете, що не хочете їхати. Але якщо вам кажуть, що ви затримані в порядку адміністративного судочинства або затримані за підозрою у вчиненні злочину, тоді вже, попри вашу волю, ви будете доставлені до райвідділу, адже ви вважаєтеся особою затриманою. Але пам'ятайте, що в порядку адміністративного затримання ви можете бути затримані у виключних випадках. А саме, з метою припинення адміністративного правопорушення або усунення його негативних наслідків, з метою встановлення вашої особи, якщо при вас немає документів, з метою складання адміністративного протоколу, якщо такий протокол не можна скласти на місці або його складання є обов'язковим, коли вичерпані інші заходи впливу на вас, і з метою забезпечення своєчасного та правильного розгляду справ про адміністративні правопорушення або виконання постанови про адміністративне правопорушення. Під час адміністративного затримання обов'язково має складатися відповідний протокол, в якому мають бути вказані прізвище та анкетні дані посадової особи, яка здійснює затримання, дата та час вашого затримання, саме фактичного затримання, а не момент доставлення вас до райвідділку, а також мета і підстави вашого затримання, на якій підставі ви являєтеся затриманий. Має бути вказана одна із тих підстав, про які я говорив раніше. Крім того, поліцейські мають повідомити про ваше затримання одного із ваших родичів, на якого ви вкажете, а також мають повідомити Центр безоплатної правової допомоги, щоб вам надали адвоката, адже з моменту затримання ви маєте право на правову допомогу. Крім того, пам'ятайте, що час адміністративного затримання не може перевищувати трьох годин і трьох годин з моменту вашого фактичного затримання, а не з моменту доставлення вас до райвідділу, тому що вас до райвідділу можуть доставляти протягом години або навіть більше. І коли вас доставлять до райвідділу, вас мають записати у відповідний журнал, де вказати час, у який вас було доставлено. Крім того, коли ви з райвідділу будете виходити, також в даному журналі має бути вказаний час, коли вас з райвідділу відпустили. І якщо у вас є будь-які зауваження або претензії до працівників поліції, в даному журналі ви це можете зазначити. Крім того, про будь-які зауваження або претензії до працівників поліції ви маєте право зазначити в протоколі вашого затримання, який вам обов'язково нададуть на підпис. Тому запам'ятайте, якщо вам не кажуть, що ви є затриманим або в порядку адміністративного затримання, або в порядку затримання за підозрою у вчиненні злочину, в даному випадку ви можете відмовитися пройти з працівниками поліції до райвідділу. І всі ті питання, які в них виникають, вони хай вирішують на місці, де вони з вами спілкуються, або хай офіційно викликають вас до райвідділу на якийсь зручний для вас дату та час.